Кремль погрожує Україні масштабною ескалацією на Донбасі, натякає на наслідки для державності, якщо Київ вступить в НАТО. Цими днями ситуація на українсько-російському кордоні – головна тема у Брюсселі. Не Росія вирішуватиме, вступати Україні в НАТО чи ні, наголосили в Альянсі та підтвердили свою непохитну підтримку. Водночас про конкретні кроки, зокрема надання Україні плану дій щодо членства, поки не йдеться.
It is for the 30 NATO allies to decide when Ukraine is ready for NATO membership.
Коли Україна буде готова до членства у НАТО, це вирішуватимуть 30 держав-членів НАТО.
And no one else has any right to try to meddle or to interfere in that process.
І ніхто інший не має жодного права намагатися втрутитися у цей процес. І це суверенне право кожної держави, такої як Україна, подати заявку на вступ.
It's a sovereign right of every nation, like Ukraine, to apply for membership, and then it's the right of the 30 allies to decide when membership is going to be.
І це право 30 країн-членів НАТО вирішувати, коли пропонувати членство.
Мета візиту до Брюсселя глави українського МЗС Дмитра Кулеби – обговорити, якою має бути підтримка Альянсу на практиці, а не лише на словах. За словами міністра, на операційному рівні Україні необхідні заходи, які стримують Росію та обмежать її агресивні наміри. І це може бути нова порція санкцій, яка підвищить ціну російської агресії, а також пряма підтримка, спрямована на зміцнення обороноздатності України.
By gathering today, we try to avoid the mistake that was made in 2014, when Russia was ready to act swiftly and pursue its military goals in Crimea and Donbass, while our Western partners were considering their reactions to what was happening on the ground.
Зібравшись сьогодні, ми намагаємося уникнути помилки, якої припустилися у 2014 році, коли Росія була готова діяти блискавично та переслідувати свої військові цілі у Криму та на Донбасі, тоді як наші західні партнери обдумували свою реакцію на те, що відбувалося. Росія не зможе більше нікого заскочити зненацька.
Russia will not be able to catch anyone by surprise anymore.
Україна та наші друзі залишаються пильними. Ми не втрачаємо і не будемо втрачати час.
Ukraine and our friends remain vigilant.
Якщо Росія вдасться до безрозсудних дій або почне нову спіраль насильства, це обійдеться дорого для неї в усіх сенсах цього слова.
We do not and will not lose time, and should Moscow take any reckless move or start a new spiral of violence, it will be costly in all senses.
Росія нині намагається відновити сферу впливу і вирішувати, як діяти її сусідам, стверджує генсек НАТО. І додає, це той світ, який НАТО намагається залишити позаду, коли великі держави вирішували, що можна було робити малим сусідам.
We are seriously concerned by ongoing developments, and NATO is monitoring the situation very closely.
Столтенберг закликав Росію негайно припинити нарощування військ довкола України та зупинити провокації.
In recent weeks, Russia has moved fast.
Столтенберг – великий майстер говорити дипломатичною мовою. І за дипломатичними словами він ховає дуже важливі меседжі. Саме таким ключовим меседжем було, коли Столтенберг сказав, що країни НАТО і далі допомагатимуть Україні гарантувати самостійно свою оборону. Що це означає? Що натівських чобіт, яких так бояться в Росії, їх не буде на Донбасі. Навіть якщо почнеться і повномасштабний наступ Росії, то НАТО прямо не втручатиметься у війну. Але що можливо? Можливим є допомога Збройним силам України з боку держав НАТО, допомога озброєннями, допомога додатковими навчаннями, надсиланням інструкторів. А от в якому вигляді і в яких обсягах буде надана ця допомога, залежить багато в чому від Сполучених Штатів.
І саме тому найважливішою зустріччю Кулеби в Брюсселі є розмова з держсекретарем Ентоні Блінкеном. І вже від цієї розмови багато в чому буде залежати і рішення НАТО, а вирішуватимуть уже в середу на віртуальному засіданні міністрів оборони і міністрів закордонних справ НАТО. Це засідання екстрене та позачергове, присвячене Україні і Афганістану. Показовим буде те, що і Блінкен, і міністр оборони США, вони обидва будуть присутні фізично в Брюсселі.
Росія вже, схоже, готується до можливого відключення від міжнародних платіжних систем Visa та MasterCard. За словами голови МЗС Росії Сергія Лаврова, відбуватиметься поступова дедоларизація російської економіки. Один з провідних американських спеціалістів щодо відносин з Росією Меттью Рожанський переконаний, США на чолі з Байденом будуть набагато жорсткішими, ніж за Трампа.
Enjoys more confidence from Congress that it will take a tougher line on Russia, and B, also. It was really quite unique under the Trump administration that Congress grabbed the reins, especially on Russia policy, and started to impose sanctions and essentially tie the administration's hands and forced the administration to announce sanctions, to do this constant reporting on what's Russia up to, et cetera.
Була доволі унікальна ситуація за адміністрації Трампа, коли Конгрес схопив кермо, особливо щодо російської політики, і почав запроваджувати санкції, тим самим, по суті, зв'язавши руки адміністрації Трампа і змусивши її оголосити санкції та постійно звітувати про те, що Росія задумала, і так далі.
And I think the Biden administration is A, enjoys more confidence from Congress that it will take a tougher line on Russia.
Адміністрація Байдена, по-перше, користується більшою довірою Конгресу і буде жорсткіше ставитися до Росії, і, по-друге, таким чином отримає більше простору в діях, більше свободи від Конгресу.
And B, also, I think is going to therefore get more freedom, more leeway from Congress not breathing down their necks.
Підхід НАТО – більше інтеграції з Україною за умови подальших реформ. Але Київ наполягає, що вступ в альянс – це не нагорода за правильні реформи, а єдиний спосіб для України досягнути успіху як держава, яка може захистити своїх громадян і свою територію.